Сьогодні ми будемо говорити про філологію, про те, де може працювати в якій сфері філолог. І також ми поспілкуємося з вами, наскільки сучасні виклики в умовах сьогодення вплинули на трансформацію погляду взагалі на філологію, на філолога. Ми поговоримо з вами про рейтинг актуальних професій та сфер, де може працювати випускник-філолог, та як сучасні виклики змінили актуальність професій в умовах сьогодення. Ось. Тому я підібрав, в принципі, топ-8 найактуальніших сфер, де може працювати філолог. І що найактуальніше, що найважливіше тут, що мене здивувало, це те, що переклад і перекладач у нас на останньому місці, на восьмому місці. Це не значить, що ця професія вона є чимось гіршою. Просто на сьогоднішній день вона на тому місці, наскільки розвинена індустрія і наскільки розвинений ринок у цій сфері перекладу. Тому ми, звичайно, поговоримо про переклад окремо, але давайте розпочнемо з топових професій, де може працювати випускник-філолог. Тож, на першому місці в нас робота в IT. Я думаю, що це не сюрприз. В даній сфері перекладач-філолог може заробляти приблизно десь 50-70 тисяч. Адже більшість IT-компаній, вони зорієнтовані на зовнішній ринок і, відповідно, заробітна плата є вищою. Що важливо знати тут? Що філолог може працювати як з програмним забезпеченням, так і може працювати безпосередньо з людьми в компанії. Це важливо. До прикладу, дуже популярним є project management, project manager, який знає англійську мову. Він може бути зв'язною ланкою на різних етапах розробки певного продукту, тому що він змодеровує і веде команду, і працює таким чином, що він підключає спеціалістів як в Україні, так і за кордоном. Як я вже засвітив і сказав раніше, що більшість продуктів в IT-компанії зорієнтовані на зовні. Ось. На другому місці за популярністю на сьогоднішній день, в 2025 році, є сфера бізнес-аналітики та консалтингу. І тут якраз Філолог може максимально себе реалізувати в тому плані, що він може працювати із партнерами за кордону, підключаючись до різних аналітичних вибірок, допомагаючи компаніям зрозуміти специфіку спрямування, актуальність тих чи інших продуктів за кордоном, зібрати всю інформацію, побудувати стратегію компанії таким чином, аби вона максимально була продуктивною і компанія могла добре заробити на відповідному ринку, щоб була висока ступінь актуальності. Тому аналітика відіграє ключову роль на сьогоднішній день, ну а філолог, іноземець – це must have в таких компаніях. На третьому місці це копірайтинг і контент-менеджер. Ми сьогодні перебуваємо в такий час, коли блогери, інфлюенсери займають потужну нішу в нашому житті. І багато блогерів зорієнтовані на зовнішній ринок, і не тільки, до речі, медійного контенту приватного, а й державний контент. Він зорієнтований на те, щоб висвітлювати ситуацію в Україні, навколо України, нашим партнерам, колегам, друзям за кордоном. Тому дуже важливо тут. Ну і, звичайно, для бізнесу сьогодні значна кількість українського середнього і більшого бізнесу переорієнтувалася з російського ринку на європейський, американський ринок. І ми повинні, відповідно, транслювати наші меседжі, ідеї, сторітейлінги про наші продукти конкретно в англомовні країни. Ну, не тільки англомовні, але, зрештою, більший міжнародний ринок, він комунікує англійською мовою. На четвертому місці із заробітною платою 20-40 тисяч це викладач або вчитель іноземних мов. Так, сьогодні це актуально, мовний коуч. Якщо говорити про наших випускників-філологів, то левову частку саме займають викладачі іноземних мов, як випускники. І тут ми їм допомогли, оскільки ми ринково орієнтований університет. Ми, поспілкувавшись з нашими стейкхолдерами, а це наші студенти, це наші бізнес-партнери, ми зрозуміли, що вже в студентські роки наші студенти, вони займаються репетиторством, тобто мовним т'юторингом і коучингом. І ми розробили для них TNT-програму Teaching and Tutoring, яка дозволяє їм, будучи перекладачем за фахом, отримати соціальні кейси для того, аби комунікувати з аудиторією, навчати їх, тобто це педагогіка, це психологія, це classroom management, мої курси — це персональний брендинг педагога, тобто, щоб наш випускник був максимально конкурентоспроможним. І що важливо підкреслити, це те, що практично в Україні таких освітніх програм, як в нас, які разом із перекладом додають ще і педагогічні кейси, і випускник є максимально універсальним і конкурентоспроможним на ринку, практично таких освітніх програм немає. Тому долучайтесь до УКД, долучайтесь до освітньої програми «Англійська мова в діловій комунікації», переклад включно, і отримуєте безкоштовно TNT сертифіковану програму, сертифікат, який дозволить вам бути багатим, успішним і щасливим, максимально реалізованим в цьому житті. Ось. Наступним по рейтингу це є міжнародні зв'язки і комунікації. Тут також заробітна плата релевантна, вона десь між 20-40 тисячами. Це міжнародні компанії, державні компанії, які зорієнтовані на міжнародний ринок. І їм потрібні якраз адміністратори, менеджери. Зокрема, яскравим прикладом є різні типи департаментів. Наш стейкхолдер, зокрема, це управління міжнародного співробітництва, євроінтеграції, туризму та інвестицій Івано-Франківської облдержадміністрації. Це окреме управління, окремий департамент, підрозділ, якому потрібні спеціалісти, які будуть вибудовувати взаємодію, співпрацю з нашими партнерами, різними благодійними фондами, фундаціями, розробку різних грантових програм і таке інше. І тут якраз філолог номер один, тому що він розуміється в іноземній мові, він може як наповнення розробити, так, відповідно, і бути менеджером, конектором із замовниками чи партнерами за кордоном. На шостому місці нашого рейтингу це є туризм та готельний бізнес. Тут також важливо підкреслити нашу освітню програму і наш університет, що завдяки з партнерській співпраці з Вашингтонським університетом під керівництвом професора Діпри наші здобувачі проходять щосеместру навчання іноземною мовою зі сфери готельно-ресторанного бізнесу. І потім, отримавши теоретичний кейс, теоретичні знання, вони можуть іти працювати в міжнародні готелі і розвивати свої скіли, будувати кар'єру. Яскравим прикладом є співпраця з міжнародним готелем Radisson Blu.
зокрема, який розташований в Буковелі. Наші студенти вдало вже другий семестр поспіль стажуються там в якості адміністраторів, які володіють іноземною мовою для того, щоб комунікувати і приймати візитерів із-за кордону. І це і класна практика, можливість, адже здобувач отримує не тільки досвід, а він ще й може потім бути мобільним, тому що це міжнародний комплекс. Він може переїхати в будь-яку іншу країну, де є подібне представництво від даного готелю. І також розвиватися в індустрії гідів-перекладачів. А також можна розвиватись, відкрити свою туристичну агенцію і заробляти на цьому. Тобто, знову ж таки підкреслю, що знання іноземних мов, головне визначальне англійської мови як глобальної мови комунікації, дає вам значні переваги. І ще в цьому аспекті хочу підкреслити такий сторітелінг, коли ми комунікували з нашими партнерами, зокрема готельно-ресторанного бізнесу, то вони підкреслили нам, що саме ваші філологи є must-have в готельній сфері, адже значно простіше навчити адміністратора всім необхідним компонентам комунікації, взаємодії з візитерами, клієнтами, аніж навчити його філології. Ось, тому філолог є на вагу золота в цій сфері також. На сьомому місці це редагування та коректура текстів. Звичайно, що це також є актуальною сферою, і тут від 18 до 30 тисяч, як нам каже ринок, цей спеціаліст може заробляти. І це є актуальним також. Це може бути наукова сфера, це може бути публіцистика. Багато є запитів, коли потрібно попрацювати з змістом, і люди можуть коригувати і проявляти свої компетенції, навички в цій сфері і заробляти також. Ну і на восьмому місці це є перекладачі, які би мали бути по факту на першому місці. Але ринок динамічний, світ змінюється не тільки в умовах викликів війни, а ще й передусім із інноваціями, трансформаціями і новими тенденціями. І, на жаль, мейнстрім не для перекладів в цей час. Але, можливо, індустрія зміниться. І я хочу наголосити, що переклад, зокрема художньої літератури, це може бути наукова література, переклад книжок і таке інше, Він набрав динаміки в останні роки, але ще не досягнув належного рівня, як це є за кордоном. Ми повинні більше все ж таки звертати увагу на те, щоб ми оригінальні книги перекладали українською мовою, наповнювати наш ринок і розвивати інтелект нашого взагалі ком'юніті українського, аби суспільство було начитаним. І ви знаєте, що всі знають історію про Гаррі Поттера. Тобто сторітелінг і маркетинг зіграв класну роль, і діти навіть читали його в оригіналі, навіть без перекладу. Але якщо ми наситимо наш ринок актуальними, цікавими книгами, розрекламованими, класно вже запакованими за кордоном, і ми їх просто будемо перекладати, то ми дамо можливість нашим перекладачам місце роботи і розвитку. І друге, ми відповідно дамо можливість розширити свій кругозір для української молоді і привчити все ж таки нове покоління, що книга – це круто, що книга розвиває уявлення, розуміння цього світу, розширює наші мовленнєві комунікаційні здібності і взагалі тренує наші мізки. Ось тому такий топ 8 найпопулярніших сфер – це не професії, це сфери, де може працювати філолог і бути максимально реалізованим і добре заробляти. Проте вісімка – це найпопулярніше в Україні. Цей перелік є близько десь 10-15 сфер, де точно перекладач і філолог може себе реалізувати. Запрошуємо всіх бажаючих розвиватись, бути успішними, відкривати для себе світ, подорожувати, заробляти більше. А це можна в університеті Короля Данила, обравши освітню програму «Англійська мова в діловій комунікації. Переклад включено» з додатковою сертифікованою програмою TNT Tutoring and Teaching для тих, хто бажає ще і працювати в сфері викладання іноземних мов.